Привіт, привіт! І сьогодні я буду устраивать конкурс, да, конкурс. І дивіться, які тут будуть призи. І пізніше розкажу, як і коли будуть, ну, які призи і як участвувати в ньому. Дивіться. Так. Буде лазер, да? Да, такий лазер робочий з батарейками, да, світить мощно, як ви бачите. Буде брелок, це друге місце. Перше місце буде лазер. Ось такий брелок, це від каналу TED. Більше такого ніде нема. Так що, дивіться, щоб участвувати у моєму розіграші, я буду потім викладувати ще одне відео з итогами конкурсу. Ну, типа, определять победителя. Хто виграв перше, друге, перше і друге місце. Що не хоче? Так. Так, закриємо все. Так. Так. О, все. Дивіться, заходимо на мій, не на мій, а на моє відео, дивіться. Наприклад. Бачите? І просто в коментарях, заходимо в коментарі. Так. Заходимо в коментарі і пишемо таке. Дивіться, повторяйте за мною. І ви бачили отако. І оце я написав, і все. Оце мій коментар додався, чи ні? Коментарій один. Зараз я перезапущу відео, побачу, чи мій коментар додався, чи ні. Так. О, бачите, хештег, типу такий решеточка, участвую. І ви участвуєте в конкурсі. І я буду потім определять победителя. І хто напише такий так, то получить приз. Обязательно. Якщо у вас, наприклад, буде двоє, то просто безпроіграшна ігра, ви просто виграєте либо брелок, либо що. Я потім розкажу, як я це буду определяти. Ну, якби всім удачі, всім пока!